Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про фінанси. На що ви резонно скажете? Наташа, в тебе лайфстайл-блог, які нахуй фінанси? На що я відповім? А що фінанси – це не частина нашого лайфстайлу? Ми в фінансах не допускаємось помилок. І першою такою помилкою буде відкладувати занадто багато грошей на якийсь там чорний день чи білий день. Відкладувати гроші – це добре, але от іноді люди припускаються такої помилки, що вони відкладають занадто багато зі там свого місячного там прибутку, зарплати, ну, що в них є. Наприклад, давайте візьмемо ситуацію з життя. Там, допустимо, якийсь Ваня може відкладувати в місяць по сто доларів. Да? І от зараз оця ситуація зі світлом, і Ваня такий думає, блін, мені треба купити цей інтернет, зробити оптоволоконний. Бажано купити павербанк і в ідеалі, що купити EcoFlow. Що ж мені робити? Якщо я відкладу зараз сто доларів, куплю поїсти, заплачу за комуналку підвищену, а мені не буде на що від, типу, купити цей EcoFlow і навіть не буде на що купити павербанк. Що ж робити? Ну, навірно, я відкладу, бо відкладувати важніше. Потім приходить зима, і Ваня сідає на жопу. І Вані немає, блін, Ваня фрілансер, Вані немає, якби, як робити. Заряджати ноутбук нема де, інтернету нема, світла нема, робити свою роботу Ваня не може. Так як Ваня фрілансер, Ваню виганяють нахуй. Ваню виганяють. І Ваня сидить в повному капуті, зато з відкладеними ста доларами за місяць. А якщо би Ваня в цьому б місяці вирішив би, ладно, в цьому місяці я відкладу всього лиш двадцять доларів, але я, ну, хоча би куплю павербанк за вісімсот гривень. Закажу собі з Китая ці штуки для інтернету оптоволоконного і піду зараз домовитися до інтернету, до інтернетчиків своїх, щоб вони мені поставили оптоволокони. Тобто це ще десь приблизно буде в нього павербанк вісімсот гривень і оця вся штука з інтернетом, блядь, це півтори тисячі гривень. І в нього ще залишається півтори приблизно тисячі гривень, які він може пустити на перший платіж по розсрочку, по EcoFlow. І в ітогі він буде такий класний, вже з EcoFlow, вже він не буде переплачувати за те, щоб взимку його купити за якісь бешені мільярди. В ітогі Ваня все одно відклав гроші, він відклав двадцять доларів. Він відклав, він молодець.
Тобто він і відклав, і закрив якісь штуки зараз, які його збенефітять потім. Друга часта помилка – це концентрація на гасінні оцих всіх кредитів, зобов'язань, не відкладаючи вообще ні капелюшечки на от якийсь такий, на от якийсь такий день. Хто його зна, що може статися. У нашого, наприклад, героя Ванечки може прорвати труба, і в нього от немає грошей на перехопить. І від того йому приходиться влазити в кредити, в ще більші кредити. І він замість того, щоб поступово, поступово, поступово все гасить, він опять вертається, і оцей сніжний ком зобов'язань, він в нього стає все більше і більше і більше. Тому що не було якогось накоплення на, на день. На день, так скажем, на дуже такий незвичайний, багатовитрачаючийся день. І у кожного ці витрати можуть бути різними. Хтось каже, що в збереженнях потрібно мати там дві тисячі гривень мінімум. Хтось там каже, треба мати, щоб ти рік, півтора міг отак просто віддихати, відпочивати, шаритися. Хтось каже, в тебе повинно от бути на півроку. Тобто, скільки людей, стільки й підходів. Я вважаю, що потрібно, щоб було, ну, хоча б, хто його знає, що зараз оце в країні. Ви знаєте, що зараз в країні. І ніхто не знає, що буде завтра. Тому я вважаю, що от зараз українцю потрібно мати от в забезпеченнях, так скажемо, на оцей незвичний день, день Ікс, що українцю потрібно мати забезпечення хоча б на один місяць, щоб людина, наприклад, могла кудись переїхати і орендувати там в більш безпечному місці. Типу, наприклад, людина живе в Дніпропетровській області, щоб людина могла, наприклад, собі приїхати на Івано-Франківщину. І щоб у цю людину в накопиченнях було на місяць, на два життя в Івано-Франківщині, або там, куди людина собі, якщо що, планує поїхати. Щоб, якщо що, людина така, а, ага, значить, якщо що, я сам у собі підхвачу, і все буде нормально, потім я знайду роботу, і все буде хорошо. І навіть якщо і, і на місці поточного проживання, що людина залишається на місці поточного проживання, що все більш-менш добре, все одно, якщо що, людина знає, що в неї є куйбишечка, е, з якої можна підхватити. Це може бути і налом куйбишечка, і по банку куйбишечка, ну тому банку, якому ви довіряєте. Все одно просто, от, щоб була куйбишечка на місяць-два, якщо що, щось станеться, щоб можна було у самого себе перехватити, не заходячи в долги, не просячи грошей ні у знайомих, ні у банків. А щоб от взяти в долг у самого себе. Третє – це купляти в дуже якихось таких занадто великих оптових об'ємах. Американці про цей об'єм часто кажуть buy in bulk. І я зараз, коли про це кажу, я зараз згадую той TikTok, як у когось батя накупив цілий шкаф жидкого мила. І от отакі об'єми, вони просто дійсно це, що занадто, то не здраво. Особливо, якщо це буде якась їжа. Хто її встигне з'їсти, наприклад, людина собі вирішила купити по акції в метро, поїхала, купила п'ятдесят пачок однакових спагетті. Да ту людину вже на п'ятнадцятій пачці почне воротити, що вона положить ті спагетті, і всі ті спагетті спортяться, потім їх прийдеться викидувати. тридцять п'ять пачок спагетті викидувати. Спасибо. Завжди мріяла. І так з усім, особливо от реально з їжею. Та навіть не з їжею, навіть з побутовою хімією. В неї теж є сроки годності. Треба вираховувати. Добре, чи вспію я витратити оцю партію, допоки закінчиться срок годності? Наприклад, купить три-п'ять миючих для посуду, ну, з ними нічого не станеться. Ти їх використаєш за три-п'ять місяців, а в них срок годності рік-два. Ти купиш мила три-п'ять упаковок, знову ж нічого не станеться, тому що ти використаєш. А якщо ти купляєш уже миючого літрів двадцять, а ти живеш один, воно просто вже перестане бути таким ефективним десь, напевно, на літрі десятому-п'ятнадцятому, тому що просто воно буде дуже довго відкрите. Так, звісно, потрібно купляти трошечки от більше, ніж тобі потрібно зараз, бо ви бачили цю інфляцію вообще. Але, знову ж, потрібно в закупах знати певну межу і не закупати занадто багато товарів, які ти не встигнеш використати. Четверте. Ти намагаєшся купувати просто найдешевше. От піди в місцевий сінсай і подивись на бірки всіх речей.
Пластик, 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 пластик. Тому що що поліестер, що віскоза, це все продукти нафтопереробки, це все пластик, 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 пластик. Ти його одів два рази і все, тобі потрібно викидати цю футболку за двісті гривень. Хоч ти мог піти відносно в той же Uniqlo і знайти бавовняну футболку, да, вона би коштувала би сімсот, але би ти її би носив і носив. Якщо в тебе немає грошей, то можна піти, наприклад, в той же секонд-хенд. І там ти знайдеш нормальну бавовняну майку за ціною сінсая, але вона буде повністю з бавовни. Да, звісно, тут уже прийдеться тобі поритися, витратити свій час, але от ти все одно зможеш знайти щось більш якісне. Потім сходи в ту же фору. Або А Т Б, або що там біля твого дому. І подивись на найдешевше печення і морозиво. Що там у нас? Там у нас пальмова олія, з пальмової олії на пальмовій олії поганяє. Занадто багато цукрів, жахлива мука, просто дуже багато жирних інгредієнтів, нуль поживної цінності. І потім, якщо ти будеш довго їсти отакі товари, тобі твоя підшлункова печінка і почки так об'єднаняться і скажуть: «Спасибо, брат, мы пошли». Вот. Тобто потрібно розуміти, що за самий дешевий товар ти потім чимось іншим заплатиш набагато більше, аніж би ти заплатив за товар на піпаньку дороже, але більш якісніше. Хоча б читай склад. Тому що, ну, в складі ти побачиш, наприклад, що хоча б це футболка взагалі без бавовни, а вона там себе пропагує, там навіть на ній намальовано якесь бавовнятко, така я бавовна, а в складі дивишся, пластик, пластик, сто відсотків поліестер. З їжею те ж саме, щось там еко, греко, дивишся в склад, а там пальмова олія, на пальмовій олії поганяєш, і так, такої якості олія, що це взагалі повний аліс капут. Вот, тому дивися завжди упаковку, дивися завжди склад, не бери саме дороге, бо саме дороге це я, якщо вам буде цікаво, напишіть про це, будь ласка, в коментарях, поговорю про цю найобку для ой, обман маркетологів. Обман маркетологів про те, що саме дорогий товар – це саме якісний. Це теж ще одна обманка. Але якби то, що дешевий товар – це насправді просто як сир в мишоловці, а то навіть і не сир, а сирний продукт.
До речі, це теж ще одна з на махній індустрії оцих всіх разних. Оце такі, типу, сирні продукти, молочні продукти, де там, де того сиру і молока може бути зовсім дві, дві грамусічки, але вони вже ж можуть писати, того, що це, типу, ну, сир там є, значить це сирний продукт. Вот. Боже, це мене, звісно, знову, як завжди, понесло в дєбрі. Боже, скільки я вже наговорила. Дивись, що тобі намагаються, коротше, впихнуть. Не бери саме дороге, але й не бери саме дешеве. Вибирай щось завжди поміж більш-менш середнього, щоб був нормальний цінник, але в той же час була нормальна якість. І таким чином тобі речі будуть служити довше, ти на них в довгому розрізі, in the long run, витратиш на футболки не три тисячі на рік, а купиш одну з Uniqlo, і вона тобі за шістсот гривень буде служити три роки, ти будеш уже на ній на велику кататися, будеш отак уже в землю її отак мить, колотить, і ті футболки з Uniqlo буде все одно. І ти витратиш замість трьох тисяч на рік сінсаївських футболок, ти витратиш шістсот гривень на рік. От. І цей mindset підтримуй в інших різних покупках. Подумай, яка покупка якого товару буде для тебе більш вигідна в розрізі років. Да, я розумію, зараз поточній ситуації в Україні думати в розрізі років, це, звісно, звісно, немножко задача з зірочки, але намагайся це робити. І п'ята найпоширеніша помилка – це не використовувати кредитні карти взагалі. Я теж раніше була такою, чому ж я якби і розповідаю про це на каналі, тому що це помилки, які я проходила сама. Вот. Я теж раніше боялася кредитних карток, тому що це ж наслухалась про ці всі міфи, як там кум свата брата взяв в банку кредит п'ятсот гривень там, і в нього отжали машину. Але в таких історіях завжди якісь, так скажем, замовчують якусь частину історії, що може то, наприклад, було не в банку, що може то було якесь ем еф о, або може той кум сват брата взяв п'ятсот не гривень, а п'ятсот тисяч гривень і злосно їх взагалі ну, не виплачував. Типу міг не виплачувати тому банку, вже банку він міг не виплачувати цей кредит п'ять, сім, десять років. Типу взагалі взяв п'ятсот тисяч і пропав.
То, звісно, за п'ятсот тисяч, які взагалі не платять навіть мінімальний платіж стільки років, банк, звісно, почне там судові всякі штуки. Але якщо використовувати кредитні кошти розмірено, то це знову може тобі принести більше користі in the long run. Знову ж візьмемо нашого героя з першої історії, відносного Ванечку. От Вані треба EcoFlow. І Ваня не дурак. Ваня купив EcoFlow ще той весною, коли він був по мінімальній ціні. тринадцять тисяч, саме простенький, маленький, який там хватає на ноутбук, на інтернет, якраз щоб десь десять годин приблизно. І якби Ванечка розбив це все в розсрочку, тому що тоді ще давали спокійно розсрочки, де ти платиш менше, ніж один процент річних на цей EcoFlow, і заплатив за використання кредиту, заплатив десь гривень десять чи дванадцять. А якась інша людина така: ні, я не буду брати EcoFlow, і зараз повинна сусеків вигрібати, тому що вони бояться кредитів, вигрібати якихось сусеків на чорний день, уже за цей же EcoFlow вісімнадцять-двадцять тисяч. Якщо у тієї другої людини щось станеться, в неї вже не буде ніякого бекап-плану, що робить, де можна у самого у себе гроші взяти, тому що він їх вирішив витратити на це EcoFlow, тому що він настільки боявся кредиток, що не взяв по розумній розстрочці тоді. Але ж треба враховувати, що кредитками треба користуватися розумно, бо, знаєте, наприклад, взяти п'ятирічний кредит на сорок відсотків річних, щоб поїхати на Мальдіви, щоб сусідка Ленка з п'ятнадцятої квартири обзавідувалася так, обгризла всі собі пальці аж до локтя. В той час, коли в твоїй же квартирі останній раз ремонт робили ще за Кравчука. Ну, така собі ідея. Ти приїдеш з тих Мальдів, посидиш на тих Мальдівах два тижні, прийдеш свій ремонт кравчуцький, такий будеш грустить, депресить, і на тебе буде оцей кредит, отак, давить на голову. Щоб що? Тому потрібно розуміти, що той же кредит – це певний інструмент І те ж саме, як ножом можна акуратно розрізати апельсин, і цим же ножом можна зробити тарантінщину, так само і з кредитом і розстрочками. Можна купити пральну машинку, коли твоя зламалася. Ой, це вже, це вже просто мій кейс про пральну машинку, яку я взяла в розсрочку. Вона зламалася, і що? І що робить? Витрачать потім кожен день оце годину мить руками, як єнот паласкун? Ну, ну щоб що, ну щоб що. Це банально буде виматувати, потім буде менше роботи, менше продуктивності, менше всього, і буде усталость. Якщо можна цю же машинку взяти в розсрочку під один процент річних, а там та машинка стоїть, як отой EcoFlow у Ванечки, десь тисяч десять, одинадцять, дванадцять. І в ітогі ти собі спокійно платиш кредит за ту пральну машинку, вона пере, тобі залишається тільки вещи розвісить, тобі хорошо, машинки хорошо, банку, в принципі, теж хорошо, кредитний рейтинг росте, тобі не треба влізати в долги, щоб купити ту стиралку, бо ну, стиралка — це зараз така же потрібна річ, як інтернет, як ноутбук, як телефон. І от що я хочу сказати уже от в кінці цього ролика, як фінальну думку. Перед кожним фінансовим рішенням або не рішенням, тобто ти вирішив, що ти не будеш певну дію робити, ти повинен подумати: окей, а що мене краще забенефітить? Що мені дасть більше вигоди? Якщо я зроблю цю дію, цю дію, або я взагалі зроблю третю дію. І ти думай не просто про себе от в короткому такому, в короткому, типа, м, сейчас поїду, Ленка обзавидуется, обосрется, и, боже, как мне хорошо будет. А ти думаєш, що буде з тобою, коли ти будеш п'ять років виплачувати оцей кредит за два тижні на Мальдівах? Чи ти не задовбишся на, на своїй цій роботі поточній, виплачуючи кредити, бо ти не можеш вилізти, бо в тебе кредит п'ятилітній на просто на якийсь отпуск? Чи може краще подумати, щось можливо вкласти в інше, взяти, звісно, відпустку, але не на Мальдівах, наприклад, там відносну Грецію замість Мальдіви, вже, знаєте, дешевше. Взяти, типу, щось подешевше для відпочинку, для віддиху душі.
Пустити ці гроші в розвиток себе, в розвиток особистості, в розвиток себе як спеціаліста, як людини, щоб ти міг заробляти більше грошей потім і пасивних грошей потім. То, що такі гроші ти можеш використовувати собі спокійно, це пасивні, це які вже до тебе приходять в незалежності від того, чи працюєш ти, чи ні. У когось це може бути якісь акції. Бо навіть уже в Україні потроху з'являється те, що там можна в американські там різні фонди, біржі вкладувати гроші і отримувати за це гроші. Чи там якась нерухомість, але настільки вона вже в тебе пасивна, що навіть в тебе є квартири, але от навіть ти не приходиш, не домовлюєшся з людьми, а у тебе вже є свій чоловічок, який відповідає за всі твої квартири. Типу вже настільки прям ти вирос і настільки от тебе вже пасивність доходу, яка реально пасивна, яка все робиться без тебе, приходить гроші. Тоді вже можна, звісно, і Мальдіви, і туди, і сюди, і п'яте, і десяте. Бо ти знаєш, що в тебе гроші завжди будуть. А так, все одно розраховуй на себе і прокачуй себе, прокачуй себе як людину, прокачуй себе як профі і завжди от шукай, як заробити гроші, але при цьому не вигоріти нахрін і тримати своє от і психічне, і фізичне здоров'я, тому що от що, що, а здоров'я ти не купиш ніде і ніяк. Уви, тому його потрібно тримати з молодості і його підтримувати максимально класним. Все. Goodbye.